Здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками складу кримінальних правопорушень, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят третьої, частиною другою статті триста сьомої ка ка України. Зберігає за місцем свого мешкання заборонені у законному обігу а, речі, а саме е, вогнепальну зброю та набої до них. Ви можете е, пояснити, що з приводу ухвали у вас є наявні речі із ух- із тих перерахованих в ухвалі, заборонені у обігу, або будь-які інші, які заборонені у законному обігу речі або предмети?
Інших немає, а ці, що ви назвали, є.
Що саме у вас є, де воно знаходиться?
Знаходиться в будинку а- автомат.
Ви готові його добровільно видати, вказати місце знаходження?
Естественно.
В шкафу, да?
Да.
Зверніть увагу. Предмет схожий на автоматичну зброю, автомат Калашникова.
В ході реалізації оперативної інформації працівники карного розшуку за процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури затримали двох чоловіків з партією наркотиків та зброєю. В ході проведення невідкладного обшуку за місцем мешкання одного з фігурантів ми виявили та вилучили пів кілограма альфа-пі ві пі та п'ятдесят набоїв до автоматичної зброї. Крім цього, ми встановили, що останній продав автомат Калашникова своєму спільнику. В ході реалізації отриманої інформації ми провели санкціонований обшук, в ході якого вилучили автомат. Обох фігурантів було затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Розпочаті два кримінальних провадження за частиною другою статті триста сім – це незаконне зберігання та збут наркотиків, та частиною першої статті двісті шістдесят три – це незаконне поводження зі зброєю Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскації майна.